Ви живете в Польщі вже 5 років і думаєте подавати на резидента Євросоюзу? Це логічний наступний крок і важливий. Але багато хто отримує і відмову. І найчастіше через типові помилки, які можна було уникнути. У цьому відео я покажу ТОП-6 таких помилок і розкажу, як перевірити себе і що зробити, щоб не зіпсувати свою подачу. Я часто бачу одне й те саме. Людина живе тут 5 років, працює офіційно, подає документи і отримує відмову. Шок, розочарування, паніка, а потім звертається до нас, і ми бачимо, все було майже добре, але десь помилились у дрібниці. А дрібниці тут вирішують усе. До нас звертаються клієнти з відмовою, які працювали офіційно і мали 5 років легального перебування і намагалися подавати документи самі. Наприклад, Андрій. Він отримав відмову, у ZUS дані не збігалися з ужендом праці, бо його роботодавець подав дозвіл на 10 годин, а Андрій був впевнений, що працює на повну ставку. Ось 6 найпоширеніших моментів, які варто врахувати і звернути на них увагу. Перше – це неперервність проживання. Виїжджати надовго – це уже ризик отримати відмову. Друге – це дохід. Запросіть у свого роботодавця копію освідчення з уженду праці. Перевірте історію ZUS за останні 3 роки через ПУЕ. Третє – мовний сертифікат. Курси польської мови – це не підходить. Потрібен державний сертифікат рівня B1, який виданий офіційною державною комісією. Четверте – це податки. Неподані декларації PIT – це все побачить. І п'яте – це документи родини. Якщо подаєтесь із дитиною або з партнером, їхні документи мають бути оформлені не менш ретельно, ніж ваші. І шостий варіант – це навчальні візи та студентські карти. Це дуже критично, адже періоди перебування по студентських картах чи візах не завжди враховуються повністю. Тому, перш ніж подаватись, перевірте себе, перевірте роботодавця, перевірте ZUS, перевірте PIT і перевірте свою годинну ставку, на якій ви зараз працевлаштовані. А якщо ви хочете впевненості, то звертайтесь до нас. Ми допоможемо зібрати повний пакет документів, який не відправлять на доопрацювання. Зробимо все правильно з першого разу. І знайте, резидент ЄС – це про стабільність, про спокій, ну і, звичайно ж, про наступний рівень життя у Польщі. Не втрачайте шанс через дрібниці. Підпишіться, якщо хочете більше таких практичних розборів. Поділіться цим відео з друзями, воно може зекономити купу часу. До зустрічі!